Бажаю здоров'я, з вами Бородатий Santa, і ми продовжуємо проходження Mount and Blade 2 Bannerlord. В попередній серії я вирішив свою проблему з грошима, тому, як ви бачите, в мене навіть є прибуток, плюс 2. В цій серії я обіцяв, що ми підемо в кузню, тому ми так і зробимо. Перше, що нам треба для кузні, це місто, в якому дуже дешеве дерево. Чому? Тому що ми зараз дуже багато дерева будемо переробляти. Це, так би мовити, такий маленький гайд по кузні, як я собі його уявляю. Перероблюємо всіма нашими хлопцями. Вони отримують рівень. Це дуже добре. Все, залишаємо поки що ось так і йдемо відпочивати, тому що нам потрібні сили. Заодно ми й подивимось, який буде прибуток. Якщо він буде, звісно. Плюс 2. А давайте подивимось, чи всі тепер майстерні в мене почали. Ага, ця ще поки що не запустилася. Невідомо чому. Ну добре. Поки що мене влаштовує те, що я не йду в мінус. Тому ми закінчуємо відпочинок і йдемо знову в кузню. Що ми будемо робити? Так, беремо, наприклад, бороду. І тепер плавимо все, що в нас є. Оце плавимо, це дорого коштує. Він має отримати якийсь рівень. Ні, оце дорого коштує, тому я переплавлю це собою. І отримую одразу, бачите, рівень. Тому що чим дорожча зброя, яку ми будемо плавити, тим більше вона приносить нам... А, що в мене є? Тим більше вона приносить нам досвіду, скажімо так. Так, все, ми наплавили, трохи у нас є. Це, звісно, трохи. Але що ми будемо робити? Ми йдемо в вільне створення і беремо собі. Де це? Дворучний меч. Чому я беру дворучний меч? По факту можна розвиватися в будь-якому напрямку. Просто в дворучному мечі я знаю, що мені буде давати вже непоганий прибуток. Це оце лезо. Оце мені здається. Так, оце лезо буде давати вже гарний прибуток. А в іншій зброї треба довше трошечки мені розбиратися. Але якщо ви там орієнтуєтесь, знаєте, ви можете написати мені про це, або в своєму проходженні використовувати щось інше. Але суть залишається такою, якою вона є. Тому що зараз у нас більше нічого не відкрите, і ми просто все збільшуємо, все збільшуємо, все збільшуємо. Використовувати ми будемо ось такі ресурси. Звісно, у нас їх дуже мало, тому що ми робимо? Ми створюємо.
І одразу ми його переплавляємо. Так, ми витрачаємо, ми не виходимо в той самий нуль, але таким чином ми хоч трошки прокачуємо свої здібності. Є. Сюди. Обираємо бороду. Де борода наш? І назад переплавляємо. Але, я думаю, ви розумієте, що це не може бути вічно. Тому що, ну, -1 нам весь час дає. Тому що ми будемо далі робити, зараз я вам і покажу. І ось бачите, у нас уже щось відкрилось нове. А саме, така штука і така штука. Що воно нам може дати? Воно нам може дати, ну, по факту, нічого. Давайте інших трохи зробимо. Ага, не вистачає вже. Тому ми, де наш борода, переплавляємо. Робимо, скоріш за все, зараз останній. Собою робимо. Ага, навіть тут ще щось відкрилось. Чи буде менші у нас витрати? Менших витрат не буде. Можуть бути тільки більші. Тому ми залишаємо це сюди. Це нехай велике буде сюди. Збільшуємо це все, тому що це дворуч. Лезо нам ще поки що ніяке не відкрилось. Робимо останній. Ну, як останній, скажімо так, крайній. Йдемо в торгівлю і дивимось, скільки він коштує на даний момент. 600. Ні, за 600 ми його продавати не будемо. Тому що ми будемо робити зараз? Ми будемо скуповувати щось недороге. Наприклад, сокир трохи візьмемо. Не знаю, що вони нам дадуть, але давайте два серпи. Дерев'яний молот там, скоріш за все, чисто дерево дадуть. Давайте ще шипасту булаву. Спис візьмемо і піку. Наскільки я вже на 3000 набрав. Тоді, я думаю, це поки що все. І ми знову йдемо в кузню. Тепер треба було відпочити, але добре, я зараз це все переплавлю трошечки. І з того, що ми взяли гарного, це фальшион. Можна вважати, що це щось гарне. Давай фальшион. Давай сокиру. О, давай ще раз сокиру. Тоді ми поки що знімемо з сокири. І тепер хірург нехай теж нам попереплавляє це все. Оце спочатку. Так. Це, це.
Ось це. І наше те, що ми до цього робили. Все, добре. Всі у нас потроху вкачуються, бачите, вже в кузню. Тому ми йдемо знову відпочивати. Хоча можна ще... Ні, давайте ми по максимуму хірурга знесилимо, скажімо так. І тепер відпочинок. Дивимося, очікується мінус 5. Ну, мінус 5 це ще не сильно. Це ще... А наступного дня мінус 4. Тому це, в принципі, непогано. Так, беремо хірурга і плавимо знову дерево на вугілля. От бачите, чому я казав, що нам треба сидіти там, де є дерево, тому що зараз почнеться. Зараз закінчиться дерево, тому що ми ж плавимо туди-сюди, туди-сюди. Все. Качаємо себе. Дивіться. Це одноруч. Чому одноруч? Дворуч. У нас відкрилось нове лезо. А я дворучив взагалі робив? Ну, сподіваюсь, що так. Так, ставимо. Давайте отак, збільшуємо, вона велика. Нічого тут не змінюється. Тому давайте спробуємо оце. Тепер ми спробуємо це. Ручка у нас одна як була, так і є. А сюди... А, ось чому 5. Ні, ми цю не будемо використовувати, тому що більше буде йти матеріалів. А зараз ми робимо не на гроші, а на досвід. Тому поїхали. Перший, другий, третій. Дивимося, що у нас відкрилось. 4. Добре, давайте з цією ще зробимо. А ми не можемо, тому що що? Тому що кованого заліза не вистачає. Добре, добре. Тому беремо, давайте бороду і плавимо назад. Все, тепер у нас вистачає ще на декілька. Створюємо. Тут ще що відкрилось? Ну це все перше. О, зменшилось, мені здається. Так, було 4, а зараз буде 3. Можливо, це не вигідно, але зараз ми робимо, я знову повторюю, не для грошей. Ми це робимо для здібностей своїх. Тому нам краще обирати щось, що буде менш затратним. Все, поїхали. Створюємо. Створюємо. О, отримую я рівень. І ще одне створюємо. Дивимося, що відкрилось. Відкрилась нова ручка першого рівня.
Вона нам, ну, чесно кажучи, не дуже потрібна, тому що тут більше заліза ми будемо використовувати. Ми будемо використовувати дерево, яке нам зараз треба буде робити. Це по-перше. По-друге, вона першого рівня, вона не дасть нам більше досвіду, ніж може дати ця ручка. Так, тому ми залишаємо цю. Тут все є. А, треба її тепер збільшити. Так, робимо Ctrl-C. Це, я знаю, один такий лайфхак. Виходимо. Давайте ще раз торгівлю перевіримо, скільки тепер це коштує. Тепер вже це коштує по 700. Тобто 700 це вже непогано. Що у нас відкрилось? Можливо, у нас кузня відкрилась. Так, у нас відкрився коваль. Ефективний вугляр або ефективний виробник заліза. Давайте собі оберемо вугляра, тому що вугілля зараз нам буде потрібно. Заходимо в торгівлю, хоча ми тільки що там були. А я думаю, нам треба докупити дерево. Дерево по 15. Отак, на 200. Є. Все, дерево у нас трохи є, що переплавляти є. Трохи треба відпочити. Ну, як ви розумієте, от таким чином ми себе і вкачуємо. Сидимо в одному місці, максимально не витрачаємо час. Час витрачати треба лише, бачите, коли нам треба перемотати час, щоб відпочити. Так, не знаю, напевно, я продовжу Ctrl-V. Нічого не спрацювало. Ctrl-V. О, бачите, якщо на зброї зробити Ctrl-C і вийти, то скидається налаштування. Але якщо перед цим зробити Ctrl-C, а зараз зробити Ctrl-V, то ми копіюємо, вставляємо, так би мовити, останній наш макет. Якось складно пояснив, але я думаю, ви спіймали <laughs> мою думку. Все. Тому, не знаю, можливо, я зараз трошечки за кадром це пороблю. І коли будуть цікаві моменти, я буду до вас повертатися, щоб ви не дивились, тому що це може зайняти, ну, півгодини реального часу. Я думаю, я в кінці вам скажу, скільки це займе часу, і ви вже зрозумієте, скільки я витратив. Що логічно. Все, я погнав робити. О, дивіться, ми повертаємось в відео. Я помітив, що нам плюс 50 прийшло грошей і вирішив подивитися, це все ж таки перша ще так сильно поліпшила свої прибутки, чи це вже і друга кузня почала нам приносити. Ой, яка кузня? Пивоварня. Бачите, вже й друга запрацювала. Це я пропустив буквально 2 дні. Що по кузні? По кузні тут поки що ніяких змін немає. Я поки що роблю все те ж саме. Ну, тут трошки змінив, але кардинально нічого. Все одно ще поки що. Лезо першого рівня, Ця штука, не знаю, як вона правильно називається, першого рівня, ручка другого рівня і кінцевий цей набалдашник теж першого рівня. Тому поки що я це створюю, і потім, коли з'явиться хоч щось новеньке, я до вас повернусь. І дивіться, що у нас з'явилося. Я повертаюсь до вас. Лезо все ще першого рівня, це першого, це, як ви можете помітити, другого, але з'явилось шкіряне руків'я. Не знаю, зараз спробую з ним, треба відпочити. Зайдемо в торгівлю, подивимось, ну, по 600. І мені цікаво ж зробити, перевірити, скільки буде коштувати з цим руків'ям. І ще, до речі, що я помітив. Бачите турнір в місті? Він як був з самого початку, так він досі і є. Він нікуди не зникає, тобто можна скільки завгодно часу сидіти ось тут в місті. І це цікаво. Це цікаво, тому що турнір не зникає. І ніхто його не може, ну як, виграти, як це сказати <laughs> правильно. Ну, ви розумієте, про що я. Так, заходимо сюди, знову дворуч, Ctrl-C, Ctrl-V. А, я не зберіг. Ну, але нічого страшного. Тут у нас лише це руків'я. Все створюємо. І дивимось, що воно. О, це вже 800. Це вже цікаво. Чи з'явились тут нові фальшони? Ні, немає. Немає. До речі, у мене зріс прибуток. Бачите, плюс 100 монет. Так, я тут витрачаю, докупаю щось, щось тут роблю, дерево беру. Тому гроші потрібні. Гроші потрібні або потрібен дуже добрий, гарний бізнес, який нормально так приносить грошенят. Так, все. Тому я знову з вами прощаюсь, тому що починається рутина, скажімо так. А, дивіться, у нас ще відкрилась з другого рівня ось ця штука. Але потрібно дерево. Ні, дерево ми зараз тут ось так, тут ось так. І цю штуку ми просто змінимо, більше використаємо заліза і зменшимо дерева. Тут аж 5, десь має бути 4, ні? Я помиляюсь? Скоріш за все, я помиляюсь. Давайте тоді візьмемо ось таке і створимо.
Цікаво, скільки ж це буде коштувати з новою ось цією штучкою. Виходимо, торгівля 800. Ну, майже нічого не змінилось. Добре, я тоді знову залишаю вас і йду далі створювати і розвиватися. І знову я до вас повертаюся, тому що дивіться, що в мене відкрилось. У мене відкрилось нове лезо. Така, скажімо так, шабля. Шаблюка, дерево. Так, краще дерево. І тепер ми будемо використовувати ось таке залізо. Давайте спробуємо створити і подивимось, скільки це коштує. Торгівля. Ну, слухайте, 1600. Треба було зробити Ctrl-C, Ctrl-V, але я пам'ятаю. 1600 це вже гроші, слухайте. Все, ми поки що блокуємо і йдемо назад в кузню. Так, тепер треба згадати, що тут було. Ctrl-C, Ctrl-V, це не те. Ось воно. А тут як у нас ніяк не змінюється. Це ручка і це останнє. 3, 2. Ага, я втомлений. Тому давайте візьмемо хірурга і переробимо. Ну, по факту, ось таким чином я це все і роблю. Відпочинок. Так, відкрилось у нас ще одне лезо. Я зробив вже і такого, і такого. Але велике. Зараз перевіримо, що і як вони коштують. 1700 це який? Чи можна якось оглянути 1000? Ну, який з них кривий? А, цей світлий, а цей темніший. Тобто темніший коштує дорожче. І я думаю, що це саме той вигнутий. Вигнутий або... Так, я думаю, оцей коштує все ж таки дорожче. Ну, добре. Тоді я продовжу робити його. А у нас з вами відкрилось ще одне лезо, яке ми теж зараз спробуємо зробити і подивимось, що у нас виходить ось тут. 5, 1. Створюємо нове лезо.
З новим отаким кінцем. Так, і давайте подивимось, скільки воно коштує. Тому що мені цікаво. 900. Ні. Це не вигідно. Краще повернути те, що було. Ну, там, звичайно, і таке залізо використовується, тому воно виходить дорожчим, але я сподіваюся, що ми так швидше вкачуємось. І ще одне. Я зрозумів, що... Ага, не можу зараз я переплавити собою, але переплавляти собою ти ще отримуєш рівень. Тобто краще переробляти собою те, що ти зробив, а не якісь там вила, тому що за вила ви не отримуєте дуже багато досвіду. А ось за те, що ви зробили, це вже коштує приблизно 1000, і тому є сенс це переробляти. Є, тому що ти отримуєш ще додатково досвіду. Дивимось, це Santa і це... Ну, зараз не отримав, але до цього я отримував, чесно. Не брешу. Так, дивимось, ще щось нове відкрилось, чи що? А, ну це лезо ми випробували. Тут у нас друга стоїть. Друга. А, можна оце, в принципі. Але у нас не вистачає. Угу. Добре, тоді ми робимо ось так. Перероблюємо, перероблюємо. І тепер Сантою плавимо, тому що більше поки що у нас ніхто не може це нормально і гарно зробити. Все, створюємо. Створили, одразу отримали. Чи отримали ми щось тут? Ну, як ви бачите, ні. І одразу йдемо це ж плавити. Оп, переплавили. І одразу йдемо це створювати. Оп, створили. Все, і таким чином ми вкачуємо собі дуже добре левак, як мені здається. Принаймні. Так. Як ви бачите, я вже вкачав собі 71 рівень, але знову в мене почалась біда з грошима, знову з кузнею. Тому я думаю, я зараз схожу на турнір. Неважливо, що там дають, треба мені там перемогти. І потім вже ці гроші пустити знову на кузню. Я вже майже дійшов до того леза, про яке я вам казав. Насправді це не так довго, як може здаватися. Так, це нудно, згоден, але не так довго.
Ах ти, падло. Ну, звісно. Невже я зміг би тут щось зробити? Провальна ідея з цим турніром. Тому. Чи можу я щось продати? А, я можу продати дуже добре пиво. Тому я продам все пиво. Ось так, 1800. Візьму дерева і знову трошечки відійду. Можливо, мені вдасться все ж таки зробити щось, що буде коштувати, або дійти хоча б до якогось 100-го рівня кузні. Зараз ми це спробуємо. Так, відкрився в мене знову навик в кузні. Цікавий коваль. Я думаю, що я буду йти по верхній, тому що, якщо я не помиляюсь, то це я буду вкачувати своїм оцим хлопцям, які ще навіть не добили. Я думаю, хірурга зараз я довкачую. І все, я буду йти по верхній, по нижній. Як ви бачите, 75 рівень вже. Якщо ви думаєте, що це нудно і довго, то зараз я роблю це хвилин 40. Але ви зможете зробити набагато простіше і швидше, якщо ви прийдете, по-перше. Ой, мені треба закупитись їжею. По-перше, якщо ви прийдете з більшою кількістю грошей. По-друге, якщо у вас знову майстерні не перестануть, скажімо так, вимахуватись, і у вас буде стабільно у вас будуть гроші. Все, отак добре. Тому що в мене знову, бачите, починається мінус. Ну, 21 приносять майстерні. Знову треба їхати, знову треба у них забирати, але зараз я хочу все ж таки спробувати добити це і сказати, скільки це займе часу. Я думаю, що до 100-го левака це, можливо, займе якусь приблизно годину. Все, йду пробувати далі. Так, а я повертаюсь до вас з не дуже гарною новиною, тому що в місті закінчилось дерево. По 25 це дуже дорого. Тому я думаю, я з'їжджу зараз в село. От. Що? Дещо обговорити з вами. Казав, що воїн йде. Так я купив. Я ж купив їжі. Он є їжа. Ну нічого, що тільки зерно, ну, по 27. Так, я думаю, тоді ми знаєте, куди їдемо. Де ще є дерево. От сюди ми поїдемо швиденько. І вже там, з новими силами. Що я відкрив? Я відкрив харизму.
Самореклама. Вірний. Давайте поки що я не буду це вкачувати. Я за кадром переведу, що то означає, тому що харизма впливає далі потім на лордів. І я думаю, тут треба дуже чітко все мені перевести і дуже чітко зрозуміти, що краще обрати. Так, ну з деревом тут проблем не має бути, тому що тут є села по 11, по 11 це добре. Можемо взяти тоді навіть отак поки що. Все, відправляюсь в кузню. Поки що ніяких новин немає. Мені навіть не відкрилось нічого третього рівня, хоча б вже щось відкрилося. Я мрію, звісно, про оце. Хоча складність 150, ну але нічого, я думаю, ми це зробимо. Можливо, не в цій серії, можливо, я ще колись зроблю такий захід в кузню. Але зараз є те, що є. Що немає вугілля, звісно. І створити я не можу, тому що потрібно... Ага, переплавити. Переплавити можу. Все, йду відпочивати, ви теж відпочивайте, я підключусь, коли будуть нові новини. Так, що я можу вам сказати? Дивіться, я думаю, що на цьому я буду закінчувати цю серію. Тому що в мене знову з'явилися економічні проблеми. Знову майстерні мені нічого не приносять. Я переплавив все, що міг, я змінив місто. Я залишив це, я не буду його поки що переплавляти. Я думаю, я це продам, тому що в мене немає чого вже продати, якщо я не помиляюсь. Ну тут ніби є, але якби нічого і немає. А мені треба доїхати, ще викупити те пиво, продати його. Тому, не знаю, я думаю, я буду закінчувати. За цю серію я підняв 82 рівень. Якби я не мав оцього багу, чи я не знаю, що це, це обнова, чи це баг, якби я прийшов не з 5 тисячами, а хоча б 10, 12, 15, то я думаю, за цей би час я би підняв би 100 рівень. А так поки що лише 82-й. Ця схема реально працює, але є одне, але мені за цей весь час так і не випало третього рівня нічого, ні лезо, ні ручка, нічого. Зайняло це в мене приблизно годину. Годину реального часу. Але знову ж таки, я вже це сказав, повторю ще раз, якби не оці проблеми, то я б це все міг би довести до кращого рівня і забрати б 100-й левак. Але поки що так. Поки що так. Тому на цьому ми завершуємо цю серію. З вами був Бородатий Santa. До зустрічі!